І ми перемістилися на СТОшечку і хочу вам показати джетку, котра вже зібрана, але вона ще не заводиться, тому що немає ключа. Ну, зібрана — це голосно сказано, вона зараз заїжджає на повну зборку передньої частини і потім вже буде нормально виглядати. А зараз поки так, чекаємо ключа, тому що ключ на неї коштує щось біля 20 гривень. Не дешево. Але я не це хотів вам показати. Ходімо. Ерочка наша, в продажу, до речі, кому цікавить. 25 тисяч пробігу. Нема таких автомобілів. 19 рік. Повністю обслужена, нічого не треба робити. Ось що я хочу вам показати. Лінкольн. Це така багата машина внутрі. Тупо ти сідаєш і чувствуєш, знаєте, такий luxury клас. LED фари, рішоточка, по морді він повністю цілий, в нього удар в задню праву частину. Ну, він дуже гарно виглядає. Відчиниться. У мене ключ є. Ключ тупо як у Форда, але позаду Лінкольн. Погнали. Ця машина такими технологіями напічкана. Ну, все, що можна було, напевно, запихнули сюди. Ось відкриваєш дверку і прям тебе зустрічає, наче якийсь Мерседес. Ну, дуже красиво виглядає. Вона така зроблена дорого-багато, знаєте. Дуже удобні сідушечки. Ти в них сідаєш і наче так ввалюєшся. Дуже схоже на Nissan NX. Ой, Nissan, <laughs> господи. Дуже схоже на Lexus NX. Він теж, коли в нас був, він був з F-спортовськими сідушками, і вони тебе так наче обіймають. Тут так же само. І за ось такої системи. Тут спеціально вони так розробили, що воно може тебе обіймати. Воно окремо від сідушки зроблено. Прикольно, звісно. Технологія. Ну тут, звісно, кнопочки всі сенсорні. Не знаю, сенсорні — це на любителя, якщо чесно. Ці не сенсорні. Мені все ж таки подобається більше, напевно, кнопки, тому що так їдеш, їдеш, хоп, випадково там натиснув, може. Я не знаю, в мене не було сенсорних, але мені так здається. Ого, це вони так часто користуються голосовим допоміжником, чи що? Що так прямо аж тут вона стоїть, ця кнопка. Тут у нас нічого такого, я не знаю, екранчик, напевно, повинен загорятися і дуже гарним бути, але це потім вам покажу. Ось ця частина теж так, дивись, хоп, хоп. Ну, воно виглядає досить прикольно, але, ну, коли трогаєш, то звичайний пластик. Нічого такого. Ну і передня панель, прям вся в глянці, ну і в пилюки, ну і в глянці. Коробки немає, ну як коробки, маю на увазі шайби або селектора, є тільки кнопочки. Ось так от. Ну і заводиться з кнопки, звісно. Потолочок звичайний, прикольно було б, якщо він був чорний, звісно. Але маємо, що маємо. Багажник відчинений. Я зараз вам покажу трішки пізніше пошкодження. Вони ось там. Фонарик приїхав. Фонарик прикольний. Що ще? О, ключ від хати. Your number one. Напевно, golf cart leasing. Напевно, це якийсь був в них клуб.
Секреточка, це приємно. Ну, машина виглядає на свої бабки просто на 100%. Це що таке? Камера 360. Це, мабуть, автопарковка. Ось це такий, наче зроблено рояльним таким деревом, наче. Ідемо до удару. Позаду, що у нас пошкоджено? Це задній бампер і задня кришка, і задня права четверть. Її потрібно буде міняти, тому що з такими пошкодженнями нереально її виріхтувати. Ні, ну виріхтувати реально, але чи доцільно? Звісно, ні. А також ходова. Там точно аморту капець, кулаку не знаю, рычагам, можливо, також. Тут у нас наче все окей. Блок якийсь є на місці. Corsair. Ну, ось такий Лінкольн. Машина дуже цікава. Як її відчиняти? Хто мені скаже? Я вам в наступних відео плюс-мінус підскажу, скільки такі авто стають. Ну, воно, звісно, не дуже популярне у нас, але, самі розумієте, це Лінкольн. Це американський luxury сегмент, можна так сказати. Ось так виглядає в нього підкапотний простір. Зараз ставимо акумчик і будемо його заганяти на стапель або на СТОшку. Опа.
На акуме завелся.
Ну да. Що ти пищиш? Ой, заднє праве колесо спущене. То звісно, що воно спущене. Да, це все ж таки сенсор. От фігня. Бенза немає. Вчора він, до речі, не заводився із-за того, що просто не було бензина. А ми думали, що за фігня, чому немає. Дай газ, Паша, дай газ! Клімат, дивись, нажимаємо меню. Йо-майо. Що тут цікавого? Да нічого, в принципі. Апс. Ну, все. Ідемо діагностувати. Спочатку покажу вам передню частину ходової. Дивись, які тоненькі рычаги. Це вам не Audi. Це вам Lincoln Ford. Вообще. <laughs> На Audi отакий би був би. І тут теж. І тепер підемо назад. Ну, а по задній частині потрібно тільки аморт, тому що його там всплюснуло просто в труху. І заварить вухо на підрамнику. І все. Ми майже нічого не потрібно буде. А, і салінблок, тому що ось цей рычаг, який вирвало, потрібно буде його запресувати, тому що він постраждав. Тому що ми поміряли рычаг, в принципі, стоїть рівно, і ми не знаємо, що більше. <laughs> І за цього почнемо з підрамнику, заваримо вухо, поміняємо салінблок, поставимо новий амортик, ну і все.
І потрібно буде убрати восьмерочку на колесі. І що я хочу вам сказати про Лінкольн. Кришку ми ріхтуємо, крило заднє праве міняємо, вартує воно 700 баксів. Воно вже лежить на пошті, потрібно просто поїхати і забрати. Ну і підрамник будемо робити. І це авто клієнту стане близько 23 тисяч доларів. Я думаю, на цьому можна і завершити, тому що ви дізналися важливу для вас інформацію. Коротше, я тільки почав кайфувати від Нісана. Я намагався це робити, якщо чесно, але він не хоче, щоб я це робив. Тому що я його залишив на СТОшки, да, в нього потекло щось біля коробки чи прокладка. Я не розумію, що. В понеділок будемо розбиратися. Сьогодні у нас п'ятниця. Я його просто там залишив. І взяв нормальну машину. Subaru, ось машина. Розумієш? Ти її взяв і поїхав, куди тобі треба. А Nissan так не може. І саме головне, що там, я не знаю, як могло бути пошкодження, навряд чи із-за удару, тому що там і не тріщинка, ну я не розумію, що. Я вже думав, мені там залишилося тільки порішати з повним приводом, з редуктором, і розібратися з фарбуванням, тому що він там трішки не попали в колір, потрібно було, щоб вони його перефарбували. І все, я так планував, а тут ще якісь масло потекло. Ну зачем? Зачем? Коротше, я вам трішки понив, мені стало легше, так що ми їдемо далі. Опа! І все, дивись, машинка розобрана. Ну ладно, розобрана не машинка, а тільки салон. Повністю розібрали для того, щоб забрати подушки. І ще хочу що показати, це як закривається, да, саме закривається подушка в ось цьому сидінні. Ти її просто міняєш піропатрон сам, ну перекручуєш його, і вона просто на защолочках. Ти прикинь, оце технології, оце я розумію. Люди роблять для людей. Просто защелкнув і все. Блін, ну оце, за ось це я можу сказати респект реальний. А ще тут бахнула задня права сідушечка, я не бачив. От вона зашивається, на жаль. Не зробили таке саме, як спереді. Познімали ремені, подушки, які були шторами, і повеземо на відновлення. І, до речі, Лінкольн не заводиться, якщо немає стелі. Ти прикинь, які в них тут технології запітані через стелю, що вона не хоче заводитись, тому що якщо датчики там не підключені, то вона не заводиться. Щоб ти знав, на всякий случай, тому що мало ли, вдруг в тебе буде Лінкольн, а також будеш знати. Позаду я не пам'ятаю, що я там казав, але фінальне рішення: ми будемо рихтувати цю кришку, тому що вона коштує дуже багато грошей, а не дуже хочеться за неї платити. Будемо рихтувати. Крило вже є, так що просто він чекає своєї черги. Ну і бампер також постараємося відновити, його там тільки трошки скрутило. Відвеземо до пайщика, може зробить.
І покажу, як виглядає джетка. Вона повністю зібрана і чекає просто вечора, тому що вечором вона їде на відновлення ключів. Ключі відновлюються тільки через офіційний сервісний центр Volkswagen. І за цього так довго чекаємо. Поки запишешся, поки їм прийде ключ, ну і коштує він недешево, я вже казав, да? Там близько 20 тисяч гривень. Ось така втрата ключиків. Ну і зараз нам треба буде загнати Subaru Outback на малярку. Одразу на малярку, тут немає що рихтувати, і за цього все зробить маляр. Вона до рихтовщика навіть не буде заїжджати, тут потрібно просто пересипати бампер, крило, ну і дверку, да і все, і фару замінити. І одразу маляр все зробить, пофарбує, і буде готовий автомобіль. Вести, як завжди, будемо на тросику. І один мінус є. Ми забули документи вдома. Може, зараз їздимо за документами, а потім будемо тягнути. Ну, ми пригнали Субаріка, він десь там стоїть, а зараз забираю свого рога. Наче повинен бути вже в кольорах, все як потрібно. Ну, але побачимо вже ввечері. Тому що минулий раз це було жорстко. І нарешті рог на СТОшечки. А це означає, що зараз в нього буде засовуватися стеля. Нарешті. Зробили переходики культурненькі. Ну, начебто. Зробили більш-менш красивіше. Виглядає вже. Я не знаю. Каже, що колір реально по ВІН-коду пробивається повний перекрас. Нереально попасти. Тут, він каже, наче змішали всі перламутри, які тільки є. І за цього просто підбирали ще раз фарбу і робили переход на крило. Ну, маляр каже, що ніхто не підбирає, вже до іншого звертався. Він мені дає, каже, десь 3 чи 4 викраски різного кольору, каже, вибирай, яка потрібна, тому що, ну, дуже важко. Треба просто подивитися, коли буде темно, коли сонце, там в різний час, як буде виглядати колір. Він каже, якщо не сподобається, то потрібно буде тільки переход робити на дверку. Іншого варіанта немає. Ну, але поки так, засовуємо стелю. Я його чисто засунув і ніяк не закріпляв, тільки на дві ручки задні, більше нічого. Чому я так вирішив? Тому що він брудний, його потрібно буде хімчистити. Поїдемо на дом, де я хімчищу автомобілі, і спочатку його відхімчистимо, а потім будемо нормально ставити. А там у нас джетка вже з ключом і сама спускається з лафету. Ось так от. А що я хочу вам показати, це релінги. Дивись, вони вже стоять. Поки що без ось цих пластикових штук, тому що в мене немає передньої лівої. Вона була розбита, і я її заказав з Китаю. Чекаю, поки так поїжджу, нічого страшного. І та-да-дам, одна із самих дорогих речей, яка тут була куплена. Це оригінальний значок Опа, одна рука. Оригінальний значок Nissan, тому що китайські, кажуть, працюють дуже погано. Як саме вони працюють? Мені розповіли ті, хто їх продають. Ти його ставиш, він наче працює, але через кожні 10-15 хвилин воно вибиває тобі помилку, ну наче щось заважає дистроніку. І все. Тобі для того, щоб працював знову дистронік, потрібно машину повністю перезапустити, ну, зупинитися, перезапустити, і тоді знову можеш користуватися дистроніком. Ось така проблема. Із-за цього я зразу ставлю нормальний. Ось, Nissan, всі діла. Як його відрізнити від Китаю? Якщо подивитися на світло, то бачиш, тут є такі полосочки. З цієї сторони, з цієї сторони. Бачиш? Ось. І ось. То це значить оригінал, тому що тут якісь такі штуки стоять спеціальні. Ну і, звісно, сам номер. Зараз його інтегруємо. Дивися, як ми її будемо інтегрувати. Ляпс. Кайф, да? Я, до речі, найняв собі особистого оператора. Блін, а туди неудобно залазити. Давай шутку знімемо. Опа! Як сказав би Андре Бойцький. Чина!
Опа!
Опа!
Смотри, тупо.
Поломал.
Кого? Все красиво, ты что?
То хейтери все прийшли.
Хейтер, идите отсюда.
Не решетка денег там стоит, эмблема денег.
Поэтому я ее креплю аж на 4 болта. <laughs> Саша, вот это что такое?
Строфик.
Нет.
Камера 360.
Опа!
Опа, я тебе говорил, она должна быть.
Передня камера, да.
Прикинь, треба камера. Ось вона тут вставляється. Нічого страшного, що робить? Купимо.
Чого не робить? Куплять. Бабки тратить.
Куплять. Ладно.
Хотів машину максимальної комплектації, тепер получай.
Да. І незмінна локація. Зараз дістаємо стелю для того, щоб її похімчистити. Я зараз її дістану, покажу, яка вона, і щоб ви розуміли, яка вона була до і яка вона буде після. Все, ми дістали стелю, і ось як вона виглядає. Дуже брудний, це у нас ось ця частина. Раз, два, такі плями. І задня. Задня в багажнику майже завжди брудна, так що із-за цього це головна причина, із-за чого завжди хімчиститься потолок. Тому що ззаді, коли кладеш щось в багажник, то дуже часто воно брудниться. І із-за цього потрібно його чистити весь. Ну і давайте, як завжди. Зараз він у нас брудний, і зараз на рахунок 3 він стає чистий. Раз, два, опа! Дивись, як все в нас швидко з вами виходить. Все, він чистенький, мені дуже подобається, вичистився взагалі безпроблемно і, до речі, ось цією штукою.
Це мій спаситель 3000. Заказав з Китаю і, якщо чесно, кайфую. І потолочок у нас вже навіть ця частина суха, тому що вона лежала на сонці, і потихеньку буде йти до гори і висихати. Зараз на сонці воно висохне за хвилини 12. Да, так точно. Ну і все. Основна частина по ремонту автомобіля, я можу сказати, що майже завершена. Ні, основна завершена. Залишились тільки дрібнички, котрі просто потрібно чекати, поки прийдуть. Дуже багато запчастин я замовив з Китаю, а отже, десь мінімум неділі 2-3 потрібно чекати. Що було замовлено, це ось та пластинка отака, тому що у нас продають тільки в зборі рейлінги. Ну, дуже рідко, коли окремо продають. Це одна. Друга. Ось ці уголки. У нас вони коштують по 250 гривень, а там всього 3 долара 2. Ну, пара. Чому б не почекати? Все стоїть, все на місці, трішки похвастаюся. І начебто чисто, тому що прийшлось там в деяких місцях ще витирати. Із-за того, що брав інструмент, а потім трогав її, ну, стелю. І були сліди від пальців. Наче все добре, все окей. Тепер, якщо я себе так буду знімати, то хоч видно, що я в автомобілі. А ще що замовлено з Китаю, це передня камера. Тому що вона ось тут стоїть така маленька-маленька. Я навіть не знав, що вона є. Вчора випадково побачив, коли ставив значок, що там є роз'єм для неї. В Китаї вона коштує 800 гривень, а в нас така сама нова китайська 200. А оригінал продають беушку по 3300 мінімум. І я не розумію, який сенс купувати за 100 баксів, коли можна купити за 20, 22, здається, бакси. Я почекаю, нічого страшного. Ми розбиралися з тим, що там на піддоні було масло. Ми не розуміли, чому. Ну, не на піддоні, а навіть зі сторони коробки. Ми не розуміли, чому воно там, почали перевіряти. Я вже розчарувався, тому що думав, що реально все ж таки там тріщина на корпусі коробки, але ні, слава Богу, все обійшлося в ціну 1500 гривень і все. Ну, 500 гривень була діагностика, тому що все розбирали, що можна було. І 1000 гривень клапанна кришка. І я її не замінював, а взяв беушну клапанну кришку і просто з неї перекрутив датчик. Вся проблема була в датчику, тому що якось через цей датчик масло гналося в фільтр воздушний. І прям через корпус воздушного фільтра капало масло. Це капець. Ось цей клапан був поміняний. Ось цей, на клапанній кришці. Все із-за нього. Я машину розібрав для того, щоб у мене ж рідна фара з нього залишилася, ось ця, але вона без ушей. Я хочу завести як приклад мою фару, щоб мені зробили мою ту оригінальну фару. Вона буде на інший Nissan. А ще ми не розуміємо, чому помилка є по ключу, якась помилка, ну, але машина нормально працює і заводиться, їздить. Ось у чому питання. Якби вона не заводилась, тоді зрозуміло було б чому, тому що була б якась релюха. І я хочу підключити ледки, ось ці.
Щоб вони працювали від ДХО, хочу зробити. Зараз все зроблю. Все, я тут намудрив дуже багато всього. Ось тут стоїть блок, з якого виходить вся проводка на ледки. Я підключив одразу, щоб вони працювали одразу і на показчики поворотів. Вони тут повинні блимати. Зараз побачимо. Ну і показую, як все працює. Коли включаєш габарити, то у мене немає лівої фари, тому що вона на пайку відправиться. Ну, не вона саме, а як приклад. Ось так воно буде все горіти. Блін, ну прикольненько. А якщо буде показчик повороту, то буде ось так. Тут також буде мигати, тому що в мене зараз немає патрону з лампочкою. Я чекаю з Китаю. Тому що в нас він коштує патрон чисто 250 гривень, а в Китаї по 60 гривень. Я нікуди не спішу, я почекаю патрон. Вчора купив шини одразу зимні, дуже класний стан, мені дуже подобається. Ну і не дешево, тому що зараз за них такі ціни луплять, що капець. 6,5 тисяч, і то в Київській області. Зараз будемо міняти. Блін, ну виглядає воно, звісно, прикольно. Прям видно, що вона для снігу буде саме то. І мені здається, що в мене така колись стояла на Аутлендері. Ми на ньому в Карпати ганяли, і вона вигрібала з таких сугробів, що просто капець. А ось тут стоїть мій підбитий красунчик. Ну, взагалі в нього нічого пошкодженого немає, просто зняв фару. Дивись, як виглядає зимня резина. Він такий зразу агресивний став. Ну, реально готовий до зими. От я б на такому поїздив, якщо чесно. В нього там підключаємо і задній привод, всі дела, але потрібно з ним ще розібратися. Але є один невеличкий мінус. Я наче проїхався, вона трішки шумновата. Але зараз знаєте, чим позаймаємося? Ось цією штукою. Це двосторонній скотч, його потрібно буде прибрати. А прибирати, знаєте, його як потрібно? Ось такою штукою. Є спеціальна надрель насадка для двостороннього скотчу. Вона резинова і вона прекрасно вбирає. Я однією рукою, напевно, не зможу вам показати, але... Да, не зможу. Але повірте, вона працює. Цього значка і не було на аукціоні, я вже потім побачив. Ну, але він коштує не так, як передній. Всього там 150 гривень десь. Ну і все готово. 5 хвилин і значок на місці. Зашибісь. Цепляю на двосторонній скотч, звісно, тремовський, і перед цим його дуже добре потрібно прогріти, щоб він був такий, наче пластилін, ось так от. І потім цепляєш, і він прям намертво. А ось це фарба для емаль для кожі. Хочу пофарбувати свої сідушки, те, що я вам показував. Ось ви бачите зараз на екрані, як воно все було. І зараз пофарбую і покажу результат. Блін, дуже прикольна штука. Я можу радити. Ну, матіповська краска, вона завжди була прикольна, фарба. Ну і результатом капець я задоволений.
Прям нічого не видно. Я думаю, можна буде, якщо з'явиться ще другим слоєм. Є прям такі свіженькі, наче плями мокрі, але воно ще підсохне, це тільки я наніс фарбу. Кайф. Мені подобається. Потрібно було на Субаріку так же само зробити. І я вам хочу показати на другий день, як виглядає салон після того, як я його трішечки підфарбував, тому що тут були, пам'ятаєте, да, що було? Взагалі нічого не видно. Я, якщо чесно, в шоці від результату. Я не очікував такого. Наче салон нового автомобіля. Взагалі нічого не видно. Не тут, не тут. Але потрібно обережно бути з чорними деталями, тому що чорні деталі – це зло. У мене ось сюди трішки потрапила фарба, але вона змивається легко. Трішки розчинником і все, воно прям наче пальцем змивається. І зараз хочу показати те, що я замовив з Китаю. Це вже прийшли посилочки, це більш-менш все для автомобіля, і за цього вставимо це сюди в відео. Це саме основне. Кліпси, тому що в нас вони коштують дуже дорого, а там вони коштують десь в 3 рази дешевше, ніж тут у нас. Ось така одна кліпса у нас коштує від 8 до десь 20 гривень. В середньому по 12 гривень штучка. А якщо там купувати пачкою, то есть по 50 штук або по 20, там інколи, то виходить по 3 гривні, по 4, максимум по 6, якщо дуже дорогі. І, до речі, вони різних розмірів. Основний це 8, 10 і 7 чи 6, не пам'ятаю. Але вісьмірки розходяться дуже швидко, і десяточки. Опана! А знаєш, що це? Це така ленточка, котра можна буде по салону пустити, і вона буде світитися. Я сподіваюся, ми її поставимо. Я покажу, як вона працює. А, ну велика посилочка це не для машин. Ну ладно. Тут бритва, хочу спробувати. Форми для льоду. І електрозубна щітка. Коротше, ось результат. Я його поставив, провів, половину роботи зробив, почав проводити в ліву дверку. І в мене відривається кріплення. Там, де воно вставляється, щоб, ну, горіло, роз'єм в роз'єм. У мене просто вилітає проводок, і я намагаюся вгадати, де плюс, де мінус, і, скоріше всього, воно в мене згорає. Все, мінус. Здається, воно коштує 4 з чимось бакса. Мусор.